Ну давай, зроби щось. Що це? А, там треба щось забрати буде. Ох, секунду. А толку? Ага. А тут щось можемо ми вже забрати? Ага, тобто нам потрібно йти вправо, вліво, і там щось сюди пригонять, щоб у цієї частини... А, може... Не зрозуміло. Мабуть, нам звідти сюди треба щось пригнати, і ми можемо його перекласти з місця на місце. Ну добре, на що це нам, я поки що не розумію. Я навіть не розумію, я взагалі не розумію, куди йде сюжет. Так, це... О! Це поповнити нашу хілочку. І скільки? Дві! Та ти чого? Дай більше! Ні, не дає. Та ну, а толку мені від цих двох? Мені це мало. Так, це тупік чи що? А можна... У мене дуже довго перезаряджається ця моя рушниця. Прям дуже довго. Прям дуже-дуже довго. І тільки починає ось вона перезаряджати. Як її перезаряджати нормально? Вона дуже довго перезаряджається. Можна це швидше зробити? Ладно. Так, ми прийшли... Так, ми прийшли звідси. Толку нам йти назад. А, тут ще є прохід. Добре, давайте. Тут навіть два проходи. Ой, знову там. Ні, давайте підемо... А, тут іще більше проход. Давайте підемо в самий лівий. Чого? Ага. Зрозумів. Вибору нема. Так, ну... Я розумію, хто ти. А, тут це просто навіть не моб. Я думав, він зараз пригне і ми його будемо бити, а так ми зробимо все наперед. Ну, добре, добре. Ну, зараз, звісно, він звідти спригне. Ну, це логічно. Щоб ми щось зробили... Ого. Щоб ми щось зробили, у нас ще й була ця можливість щось втекти. Ні, не буде такого. А, ви зрозуміли, куди нам треба? Нам треба нагору. Щоб ми переклали щось. А, напевно, це буде щось кругле. Але що це?
Що це? Так, ну тут. Ні, він не спригнув. Він не спригнув, не захотів. Ладно, пішли далі. Ну, ми будемо назад іти, тут всі вони встануть, будуть за мною гнатися, будуть мене бити. Тобі це потрібно. Мені ні. Я б зараз їх всіх вбив би і далі б ми нормально пішли. Так ні. Так. Тут тупік. Нащо тут це місце? Нащо тобі це місце? Ну добре, пішли. Ходімо тепер сюди. Так. Так, ну тут. Ого. Які вони великі. Йо. Я не знаю, що з ними я буду робити. А що я з ними зроблю? Скільки вони вибивають в мене? Давай швиденько роби все, що тобі потрібно. І пішли звідси. Та знов. Ага, зрозумів. Тобто нам потрібно оцю, мабуть, оцю штуку пригнати нагору. Ага, нам тепер нагору. Привіт. Тільки не шмаляй своєю. Та ну твоя блювота. Та ну. Так, побігли звідси. Він занадто сильний. Опа, зараз. Наша ця.